Прекрасного дня! З нами Уляна Добуш, і ми сьогодні розкриємо тему, яка називається «Вихід за рамки». Я трошки анонсую, звідки береться ця тема. Багато людей каже, я задихаюся, мені тісно, я не можу вже більше жити разом з цією людиною, в таких обставинах, в таких думках, в таких почуттях. Мені треба вирватися, вийти за рамки, але я не знаю, як це зробити. Що би я не вдіяла або не вдіяв, я опиняюсь на тому самому місці. Уляна, що таке для тебе вийти за рамки і навіщо це робити? Поділися, будь ласка.
Е, ти знаєш, багато людей приходить на терапію і, м, розказує, що їм тісно насправді жити. Е, щоб озвучити, що таке для мене вихід за рамки, це пізнання чогось нового і дозволити собі на нові емоції, нові дії, нові подорожі, нові відкриття, е, чогось, ну, будь-чого, що мене в цей момент зараз цікавить, та? Або на що відкликається моя душа. Е, і чи знаю, як я це робити? Ну, звичайно, що спочатку я не знала, як це робити, просто є якісь всередині таке бажання, наприклад, сісти в машину, кудись поїхати. Ну, всі чекають відповіді конкретно, скажи, куди поїхати. От конкретно куди. А я кажу, я не знаю, їдете зі мною чи ні, я не знаю куди, я просто хочу сісти і поїхати. Давайте ми поїдемо в цю невідомість і подивимося, що там буде в тій невідомості. Та? Е, для мене їхати в невідомість – це ніби як, е, довіряти простору, довіряти Богу, довіряти світу, довіряти собі, е, і відчувати оцю дорогу, і що для, ну, що Бог для мене запланував, що він хоче, щоб мені показати. Я ж, ну, е, мушу так, е, якби чути, відчувати той простір, да? І зрозуміти, що він мені хоче показати. От, якщо я буду конкретно казати, їдемо там, наприклад, на скали Довбуша, або їдемо в Славське там, е, то це вже якби є завершена дія, і ми приїжджаємо туди, і в кожного є якісь очікування. Е, ці очікування в кожного, е, мають якийсь такий характер, е, спогадів з минулого. Та? Ми їдемо в майбутнє спогадів з минулого. Да? Е, і хтось, е, в минулому мав там щось дуже класне, е, але і погода там була інакша, і час був інакший, і ти був інакший, і твоє, е, бачення цього всього, і твій настрій, він був так само інакший. Е, можливо, ти очікуєш, приїхавши туди, що ти це знову отримаєш, але і компанія інакша. І тоді ми приїжджаємо туди, і якщо є очікування, ти отримуєш не те, що ти хотів, як ти це вважав по спогадах своїх. Та? І тут, виходить, внутрішній такий дисонанс, що я ніби за чимось їхав, а я не розумію, за чим, да? І ніби, е, те, що я як думав, що хочу отримати, я отримав ніби менше. Вроді було теж класно, але, е, в кінечному результаті ти приїжджаєш додому і якесь таке відчуття, що, ну, щось ніби не, недоотримав. Та?
Так от, зі свого досвіду вам можу е, поділитися, що е, їхати кудись в майбутнє з відчуттями, переконаннями, очікуваннями з минулого, е, якби, та, це досвід. Ми кажемо, що е, в мене є досвід, і моє життя на ньому базується. Е, але досвід, е, він так само має е, свій контент, який, як це сказати, місце бути, е, а десь він має бути відсутній, той досвід. Тобто е, навик водити машину – це як досвід має бути. Та? Навик розбиратися в знаках, коли я кудись їду, як досвід це має бути. Спілкуватися по дорозі з людьми, там, заправити машину. Та? Це я його використовую, цей досвід. Але використовувати досвід, що я кудись поїхала, е, і там було щось, і я це знову отримую.
Досвід як бажання прибути в кінцеву мету, яку я вже знаю з минулого.
Е, Так, а для чого? Я ж там буду знову і знову і знову. То це тоді вже стає на такий звичний, ем, звичний, як це сказати, як звичка, е, і як день сурка. Ну, я типу знову і знову хочу проживати е, саме це. Ми можемо,
Так навіщо виходити за рамки?
е, ми, щоби проживати нове, щоби нове проживати, щоби бачити, відкривати свої кордони, тому що насправді людина набагато більше, ніж вона думає сама про себе. Е, я є більше, ніж то, що я бачу, оце, оце тіло моє, е, там, я навіть більше, ніж то, що я зараз говорю, тому що я навіть в словах вам не можу передати ем, весь діапазон, ну, спектр оцих відчуттів, ем, ну, тих відчуттів, які ви будете, е, ба-, ну, цього всього, що ви по дорозі відчуєте, побачите і сприймете.
Чи, чи часто ти виходиш за рамки? Ти сама часто виходиш за рамки?
Ем, е, я постійно виходжу за рамки, е, тому що я побачила, е, т-, колись таку, ем, як сказати, закономірність, що коли тобі, е, тісно в твоїх рамках, наприклад, вдома, е, тісно, тобі хочеться поміняти, е, квартиру, там, та, е, чи тобі, наприклад, тісно, е, з цією людиною, з чоловіком, там, наприклад, та, е, тобі хочеться зразу щось не то ніби, да, але це тільки тому, що ми вже дійшли до якогось такого стану, е, де нам треба вирости. І люди часто дуже не розуміють, що нам треба просто вирости тут. А вирости в чому? Вийти за ті рамки і пізнати, е, щось нове. Тобто разом пройти якийсь новий шлях, де ми один одному відкриємося знову. Тобто я пізнаю щось це, що я, ну, не бачила в тобі, да? Тому що такі там за двадцять років чи за десять, які ти, е, є постійно один і той самий, ніби, да? Ми вже бачили, у нас одні й ті самі ситуації, і тому мені вже стає ніби трохи скучно, хочеться розвитку. Да? І тоді ми беремо, сідаємо, їдемо кудись в інакшу країну чи в інакшу подорож якусь, та? І ми їдемо не так в ту подорож, як завжди, а, наприклад, там, ну, не з, не з рюкзаками там і з чемоданами, да? А ми просто вдіваємося, беремо гроші там і їдемо налегке, та? І дивимося, як тоді відбувається наша подорож. І, звичайно, там будуть нові умови, нові дії, якими ми ще не стикалися, будуть наші нові реакції. І опа, я подивлюся, що в якійсь реакції ти замість того, щоб злитися, наприклад, то ти дуже так, е, толерантно, якось дуже класно і спокійно, е, поступиш. Да? І, е, в якихось інакших е, ситуаціях, яких в нас не було так само, Е, я пізнаю тебе ново, і в мене буде можливість знову закохатися в тебе нового просто. Е, плюс ти пізнаєш мене ново, у мене ж теж будуть реакції, яких я навіть не очікувала, що вони взагалі в мене можуть бути. Та? Е, ми пізнаємо людей. Тобто, е, ця вся інформація, оце все події, які будуть відбуватися, м, е, ці всі спогади знову, та? Час потрібно, щоб їх якось усвідомити, пережити. Да? І оцей весь м-, процес, в цьому процесі, вик-, е, в тому хаосі, як виходить, е, побудова закоханості, нових, е, ві-, е, відкриття нових почуттів. Е, і тоді і ми інакші, тому що ми навіть молодіємо на декілька років, коли ми бачимо один одного в таких різних процесах нових.
Я от якраз показував тут, що ми сьогодні вийшли за рамки, залізли на таку вежу неймовірну, і це було... <laughs>
Да, тут так класно. У нас нічого немає, тільки рюкзак і все. Я навіть, я навіть боса.
Да, і це було досить, досить страшно, бо там була така поличка, а-а-а, дуже така стрьомна.
<laughs> Бо Ну, бачиш, я, я не подумала ні про що взагалі, е, як ящірка просто так от цеплялася руками за ті скали, та?
Да. Да. А там, а там прірва під нами була.
Хоча раніше я би думала, треба... Да, я би раніше думала, ой, треба таке взуття взяти, треба то взяти, то, то, і вже би йшла з величезним рюкзаком.
вісімдесят метрів. Да.
А так я сьогодні...
І ми без мотузок тільки бачимо тут, як скелелази тут лазять, і в них тут оце все. І можемо прямо показати, яка тут скеля і яка там прірва. Ось так. Ого-го, ось яка височенька. І ми тут пройшли і вийшли за рамки. І що ти е, відчуваєш, от, е, як, як метафору, що ми таке зробили, коли ми вийшли за рамки, наприклад, прямо сьогодні? І що би ти е, запропонувала людям, отак метафорично, виводити за, виходити за рамки, це, ну, наприклад, там, як е, новий ковток повітря чи нова висота, як, як для тебе це?
Це як відкриття чогось нового, нових, е, станів для себе і, е, бажань, нові, нові бажання з'являються. Ти так ніби там, е, піднімаєшся наверх, і ти е, усвідомлюєш, е, вчорашній день свій, позавчорашній свій день, і ти собі робиш вибір, о, я хочу, щоб наступні інші в мене були інші, і ти розумієш, що ти автор того всього. Якщо ти зміг сюди вибрати, значить ти можеш і все собі так будувати, в принципі. І ти, е, ну, бажання, народжується бажання ще більше, відчуття так, такої якоїсь, ем, я все зможу, у мене все получиться, нема сумнівів. Е, м, кожен ніби такий вихід за рамки дає тобі більше впевненості, якоїсь основи такої, ти розраховуєш, ти вже ти себе бачиш по-інакшому, і ти розумієш, я можу собі довіряти, тому що я це зробив, і це, і це, і це, і це. Ти приїжджаєш додому і потім такий усвідомлюєш, лежиш, усвідомлюєш, і думаєш, ого, а в тій ситуації так поступив, а в тій так, а раніше я би так не зробив, я би взагалі лежав на дивані, але ні, тут хтось прийшов і мене дьорнув поїхати, наприклад.
О, власне, про це моє наступне питання.
Угу.
Хтось прийшов, так. Тобто, як ти вважаєш, чи обов'язковий провідник, і яка його компетенція, і які його межі, щоб він, наприклад, не в'язав тобі, як ту собачку на поводок, да?
Це дуже класний момент, тому що це мені хочеться зараз сказати, люди труться об людей.
Угу.
Люди ламаються об людей, і люди, е, м, та, зцілюються об людей, любляться об людей, е, і так само пізнають світ через людей.
Да. Зцілюються, да.
Е, і хтось прийшов, і я хочу піти в світ цієї людини. Я собі дозволяю піти в світ цієї людини, е, можливо, на довгий час, я не знаю, можливо, на, ну, це, скільки я там буду, я не знаю. Це покаже час і досвід, і сама ця людина, і, то, і все це, що буде там е, відбуватися. Тому що з кимось я можу ходити роками поруч, та? Е, з кимось я можу, е, пару годин всього бути поруч, та? Тому що якщо людина є цілий світ, то значить ти ниряєш, як е, Аліса в Зазеркальї, да? Оце чорна нора, ти ніби ниряєш в ту людину, як в чорну нору, як в інакший світ, і ти з нею пізнаєш світ, е, маючи її енергетику поруч з собою. Та? Є люди, з якими е, мені класно енергетично, е, тому що я з ними відкриваюся і мені класно з ними. Е, а є люди, з якими мені е, душно і тісно енергетично, і я не хочу з такими людьми йти далі. Е, просто тому, що я вже, я ще далі вже пройшла, розумієш, і в нас трошки йде енергетично несумісність.
Добре, тобто ти кажеш про людей, які а, знаходяться в наших ближніх колах, а м, я тоді ще питання так розверну. Чи є професійні провідники і чи є сенс звертатися до них, до таких ініціаторів, людей, які тебе ініціюють, бо вони вже там, бо вони вже на щабель вище, бо вони вже пізнали щось таке, що ми навіть подумати це не входить в простір нашого усвідомлення.
Мгм. Мгм. Так, мгм.
Чи користуєшся ти такими людьми?
Дивися, е, користуюся, звичайно, це дуже класно. Я взагалі люблю провідників таких шукати. Я завжди люблю, е, шукати людей, які, е, більше знають, ніж я, тому що якраз з ними тільки і вдається заходити, е, в цю чорну диру. Е, тісно якраз з тими, ем, інформацією, яку ти вже знаєш. Тому кожен раз хочеться рости, е, пізнавати більше. І, звичайно, я завжди шукаю на своєму шляху, е, вчителів, е, ну, бо це є та чорна дира. <chuckles> Вони мені розкажуть, є якісь моменти, які я не можу о-, усвідомити. Мені потрібна інформація, якийсь такий шлях, по якому вони мене проведуть. Спочатку наситити мене інформацією, яка мені, е, ну, м, п-, м, недостающа. Да? Е, тобто, е, я ніби ка-, приходжу і кажу, та, та, я ніби приходжу і кажу, я хочу отуда і туди.
Така сліпа зона, що ти сама себе не бачиш там.
І вони мені задають питання, а я розумію, що в мене немає відповіді, бо я не знаю, що вони хочуть взагалі почути, я не розумію, ну, яка відповідь має бути. Да? І я кажу, я не знаю, яка там має бути відповідь. І тоді вони мені кажуть, е, підводять так акуратно, що от до того, до того. А як ти думала це? І я така, опа, я про це взагалі не думала, ну, ніби я навіть до-, не допускала таких варіантів, я навіть не усвідомлювала, що щось таке може бути. Та? І, власне, тому повинен бути мені хтось, хто мені це відкриє, розумієш? Бо якщо не буде тої наступної людини, яка це відкриє, я так все життя вісімдесят років там чи сто проживу, е, в дні сурка. І, можливо, якщо раніше, е, це було модно так жити, там С С С Р, наприклад, да, там в минулому, та, е, кожен день такий стабільний, стабільний, стабільний. І це був теж свій кайф в тому був, та? То зараз, навпаки, е, класно рухатися, постійно кудись рухатися, щось пізнавати, відкривати себе, е, людей, відкривати ситуації, е, ті всі моменти. Наприклад, як, е, раніше я, е, ем, не могла би спати в до-, в дощ без палатки, е, в спальнику під сосною <chuckles> в горах.
А, а потім я спала в дощ без палатки в горах під сосною, ну, <chuckles> і це було так кайфово, і я думала, я не захворіла, в мене, ну, я така сильна стала, я що мені нічого не страшно, куди би я не попала, розумієш? Тобто мені не треба тих всіх бебухів, да, мені не треба бебухів, оцих всіх якихось, ем, ну, як сказати, чемоданів, оцього одягу, цього всього, да?
Це дивний такий досвід, навіть в мене такого нема. <laughs>
В горах можна знайти, там є такі, ем, як сказати, ями з камнів, і ти туди ховаєшся в той дощ, під ту скалу, да, ти під нею, ти ніби зливаєшся з тою скалою в тому спальнику, так от фігачить тобі дощ, тут мох, да?
Та, такі притулочки є, да. Угу.
І ти зранку встаєш і, і думаєш, це божественно просто, це такий, причому я ходила сама, без нікого, я нікого не знайшла просто.
Ого, ого.
Е, і з одної сторони можна сказати, що ну, хтось би мені сказав підготовлений, оцей, хто оці от спеціальні штуки робить, да? Вони би сказали, оці, та.
Ага, ось такі. Ага.
<chuckles> Е, вони би сказали, що це, ну, так ніхто не ходить, тому що це, та, ну, так ніхто не ходить, ти що, то має бути там запас їжі, там запас того, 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 да? Е, от, а в мене так часто буває в житті, мені завжди е, колишній мій чоловік казав, що як це у тебе виходить, я кажу, ну я просто беру, йду і роблю, і все. Я просто беру, от я відчула, захотіла це, я пішла, це зробила. Та? Я не, ем, не усложняю собі це все, да? не, не ускладнюю собі це все якимись чужими страхами, е, думками, сумнівами.
Супер. Дякую, що ти розказала.
Е,
Я ще хотів себе спитати, я перепрошую, переб'ю, да, про от, от останній твій досвід виходу за рамки.
угу.
Коли він був і який він?
Ну, я тобі скажу, оцей досвід був дуже класний, тому що, е, дивись, напевно, оцей, що я зараз на ньому зупиняюся, е, тому що я просто сіла в маршрутку, а потім я просто сіла в поїзд, а потім я просто е, вийшла і піднялася на гору, я довго-довго йшла, і це був такий мій ем, момент істини, що я сама серед листя, оце Бог і я, і все, знаєш, дорога, Бог і я.
Да. Дуже сильний такий, я розумію, да.
Е, от, потім я захотіла їсти, е, таке враження, що Бог якусь хату послав просто, я зайшла, е, кажу, є стакан води, якийсь там е, кусок хліба, то мені там і яйця, коротше, нажарили, і вареники якісь дали, я кажу, дякую, але я так спеціально поїла, ну, менше, ніж я би хотіла поїсти, да, тому що мені було важливо якось, ну, іде, за, за ідею цією піти, та. Е, звичайно, мене хочуть тут лишити, да, але ж, ну, куди ти йдеш, та як ти сама дівчина, та там, <laughs> та, ти дівчина, та як одна дівчина, та що ти з глузду з'їхала, куди ти?
Дайте водички попити, а то так їсти хочеться, що не, нема де спати, да?
Але якщо менше розказувати, просто я йду прогуляюся, я скоро прийду, та, ну, от, і вони тебе тут чекають, ніби ти піднімаєшся вверх, ти йдеш, йдеш вверх, і ніби тут темніє, і все, все, да? Ну ні, в мене там була свічечка, і спічечки, в мене такий елементарний, як це, набор женський, чисто женський, був така кругла свічка за три гривні, <laughs> сірники в мене були, і оцей от спальник з рюкзаком. Е, на, в мене навіть карімату не було, боже, але в мене ще там щось було. А, і фонарик в мене був такий на цей. Е, все, і Я піднялася на ту гору, вже, вже темніло, це було чудово, ну, ніч була чудова, тому що був, були зорі. Але зранку я проснулася від того, що фігачить дощ <laughs> дуже сильний. І це було класно, тому що ти лежиш, таки тобі тепло в спальнику, дощ фігачить, ти не хочеш виходити, як, як вдома, знаєш, <laughs> як з ліжка. От, і ти розумієш, що якщо я зараз вийду і зараз намочуся, да, буде все мокре, а може бути і погана погода, да, а потім думаю, ну і що, я ще проживу і це, замерзну, і це буде ще класний досвід, тому що я прийду хвора, та, я прийду хвора, мені всі скажуть, ти дура, <laughs> і все буде класно. Я ніби, як це, чувство своєї, е, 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 бить, ні, ні, биття, оце чувство вини, типу, да, отримуєш, що от ти дура, наказання, знаєш, <laughs> таке, але все вийшло по-інакшому.
Значимості, да, да. Ага. Да-да-да.
Я, я вийшла, намокла, а потім я побачила якісь квіточки, пішла щось за тими квіточками, потім я побачила мох, е, оцей ем, ісландський мох.
Да-да-да-да.
Я його пожувала, і виявляється, він дуже класний, там чотири штучки його живого такого жуєш, і він дуже насичує, е, ну, він такий пита-, питательний дуже такий.
Ісландський мох, так. Да, да. Да. І він виліковний, да, да, да. Угу.
Е, от. Потім я вже потім зустріла якихось людей, е, вони мене нагодували знов-таки, потім я спустилася на озеро, на оце озеро Несамовите, покупалася, хоча мені кажуть, що там не можна купатися, ну так як там нікого не було, слава Богу, бо був дощ, сюди якось люди не дійшли.
Ага.
Ну, тих я зустріла на хребті, ті, що мене погодували. Вот, я спустилася на то озеро Несамовите, покупалася, покайфувала собі, Боже. Кого не спитайся, всі кажуть, що не можна.
Що би ти побажала тим людям, які хочуть виходити за рамки?
Е, ти знаєш, зараз мені хочеться сказати, що виходьте за рамки і дозволяйте бути собі собою, тому що це є оцей зв'язок з істочником, з Богом, да? А він точно вас захистить і пошле вам і людей, і бабку якусь там з варениками, е, і камінь, під який можна сховатися.
І світ піде вам назустріч.
Е, та, світ іде назустріч. Ну, мені, ну, мені, я думаю, я впевнена, що ми тільки для цього сюди приходимо. Не для того, щоб битися один з одним чи ламати один одного, да? Хворіти, там страждати, ходити на роботу, оце в рабство залазити, бути як роботами такими. Да? Це теж потрібно для певного е, моменту, щоб усвідомити, пройти цей момент як базу. Да? А ми сюди, власне, приходимо для того, щоб е, досягнути вершини оцього істочника і почати з ним взаємодіяти. Це дуже круто.
Дякую, Уляночко, і ми продовжимо ще цю тему. А на зараз дамо нашим глядачам, слухачам повідчувати, побути з цим, побути і вирішити, куди їм. І я на завершення покажу, що тут є. Ось є люди, там, бачите, в наметі, які не хочуть підніматися сюди наверх. А є ще люди отам далеко-далеко, які навіть на річку не приїдуть. І от до нас тут прийшли, прийшла компанія, а, а, але вони сюди не піднімуться, бо тут недосяжна така а, поверхня, і кожен з нас має свій і свою специфіку, і свої можливості виходу за рамки. То будемо виходити за межі таким чином, щоб нам це було не смертельно, але дуже цікаво. І знайдемо таких людей,
Треба виходити, щоб знімати обмеження.
да, і знайдемо таких людей, які більші нас, і, і будемо в них вчитись.
Без обмежень. Угу. Я дуже-дуже хочу таких людей знайти, так.
То будемо знаходити разом час жити.
Це дуже цікаво. Якщо ви, якщо вам відгукується, і ви така людина, і ви відчуваєте, що вам деколи хочеться, кудись вас тягне, але ви не розумієте, куди і що робити, то не, не лягайте на дивани, не йдіть, не відкривайте е, ну, е, холодильник, щоб поїсти, а дзвоніть до нас і приєднуйтеся, доєднуйтесь до нас, і ми вам відкриємо е, те, що ми знаємо, хтось нам відкриє ще більше, а потім ми вам відкриємо це більше, <laughs> а потім і ви комусь відкриєте.
Час жити. Ну да, і в нас є прекрасна ідея створювати спільноти, ком'юніті таких людей, вітамінних людей, вітаміні, вітаменів, вітавуменів, які, да, можуть і знають, як виходити за, за рамки, якщо ви такі, доєднуйтесь до нас. Гарного дня, гарного зеленого життя і ясного-ясного неба над нами, в якому сяє одне чудове сонце, джерело нашого щастя.